Ще раз, мене звати Емма Фіцай, мені 33 роки, я кохана дружина, мама двох діток, та також мені пощастило стати партнером компанії PM International. Продукцію я вживаю вже 11 місяців і маю дуже чудові результати по продукту. У мене були такі проблеми, як мігрені, які тривали 3 місяці. Я також вживала багато синтетичних таблеток, які не давали ніяких результатів. І на п'ятий день вживання продукції Фітлайн в мене ці болі пройшли. Я запитала чоловіка, що сьогодні за свято, куди ми маємо їхати, що сталося? Я просто не могла зрозуміти, що 3 місяці поспіль, коли ти ходиш уставший і в тебе головні болі, це закінчилось. І це була дуже велика радість для нас. І другий мій такий відгук – це ревматизм, який в мене тривав від 6 років. Також, де б я не була, куди б не зверталась, це в мене спадково від мами, нічого не допомагало, ніякі ліки та мазі. Свій результат по ревматизму я вже отримала на 3 місяці вживання, тому що це більш довгий процес, так як хвороба набута роками і результат трохи довший. І це для мене було також чудово, тому що коли перемін погоди і ти відчуваєш себе дискомфортно, і вночі ти просипаєшся від болі в суглобах, то я знаю, що люди, які це мають, мене зрозуміють. І це також був дуже такий для мене хороший результат. Третій мій відгук – це проблеми з кишково-шлунковим трактом. Я також отримала результати на п'ятий день. У мене вже було велике полегшення, і тоді я сказала собі, що цей продукт працює, він дуже класний, і я хочу цим займатися і ділитися з цим людьми і розповідати, щоб люди також, у яких проблеми зі здоров'ям, могли їх вирішити так само, як і я.